Хей, торгаш. А? Це ти що, до мене? Пам'ятаєш, я в тебе на днях пістолет один покупав. Знаєш, що з ним сталося? Ох, і що з ним таке трапитись може? Шо, шо, а сам допетрати не можеш, я єлі-єлі від кабанів здриснув. Вони біля моєї нички засіли. А в мене там хабар лежить, і що мені тепер робити? Ну, даже не знаю, мені лише найкраще. Найкраще, значить, да? Можу тобі розповісти кое-що. О, ні, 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 ні. Мені цю історію кожен другий розповідає, я її вже наїзусть знаю. Подумаєш, один раз було. Зараз в мене вже все чікі-пукі. Ну добре, мать Тереза. Ось тобі пістолет, чини мені його. Пістолет, кажеш? Ось це? Пф, гаразд. Ох, ну що сказати, полагодив я тобі твою пукалку, забирай. Дякую тобі, но запомни, ще раз мені такий шлак продаш, або він зламається через деякий час, я тобі його в дупу засуну. Добре, добре, я тебе поняв. Бувай. Мда. Мені хана, мені хана.